Для нікого не секрет, що школьники не мають грошей, але вони розумно використовують свої гроші. Якщо їм дати сто гривень, вони накуплять дуже багато речей і вкусняшок. Сьогодні ми знайдемо рандомних двох школьників, і вони нам продемонструють, що вони можуть купити на сто гривень. І ви в коментарі оціните, який обід буде найкращий. Не забудьте підписатися, поставити лайк, а ми пішли шукати школьників. Привіт, хлопці! Як вас звати?
Ігор.
Денис.
Ігор, Денис. Сьогодні я вам дам по сто гривень і ви купите свій ідеальний школярський обід. Тримайте по сто гривень. Ось, скажіть, що будете купляти і, і думаєте, як переможете, ні?
М, Думаю, що сто відсотків він взагалі не шарить взагалі.
Друзі, а ви в коментарі пишіть найкращий обід або в Ігоря буде, або в Дениса. Лише підпишіться на канал, поставте лайк, а ми, друзі, погнали.
Можна, м- можна, будь ласка, круасан. Купив круасан. Як для обіду дуже крутий пере- перекус. Зараз будемо йти в в інший магазин, купляти воду і, і так далі. Доброго дня. Дайте, будь ласка. Або я зараз сам виберу. О, да. Зайшов в інший магазин, купив чіпси і моршинську. Морш... Чому моршинську? Моршинська — це для мене як найкраща вода. Чому слабогазована? Слабогазована, тому що я її, це не мій найбільш, ну, я її найбільше люблю. А чіпси чому взяв Лейс? Тому що це м- мій, моя улюблена фірма.
Лишилося?
У мене залишилося приблизно сорок гривень п'ятдесят.
Фіга собі сорок гривень п'ятдесят. Так давай ще, ще щось купляю.
Раз, два, чотири. Ідемо зараз в фруктовий магазин. По скільки банан? Дайте мені, будь ласка, один банан.
одинадцять п'ятдесят.
До побачення. Доброго дня. М- У вас є жувачки Орбіт? Дайте, будь ласка, жувачки Дірол.
Ем, а які давати? Є звичайні м'ятні, є полуниця, є якісь баб, бабл.
Баблгам давайте. Бабл фреш.
п'ятнадцять.
Я купив жу- жувачку, банан для того, щоб освіжитись. Банан, банан — це стовідсоткове засвоєння. То, н- як на мене, це дуже е, спортивний перекус. Я завжди після тренувань е, беру банан, і мені цілком вистачає для цього.
Скільки тебе ще грошей лишилося?
У мене лишилося Десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять гривень.
То що ти можеш ще купити на п'ятнадцять гривень? Щоб о- обскакати Де- Дениса, бо він може щось теж.
Хліб.
О, які, от скажи, що в тебе буде, а, типа, основна страва?
Для мене основна страва.
От з того, що ти купив, чи ти ще не купив її?
Ну, взагалі, для мене основна страва — це банан. Ну, бан- банан це. Я, я його обожнюю просто. п'ятнадцять за п'ятнадцять за тринадцять. О. Дякую, до побачення, гарного вам дня. Ось такий мій перекус на обід.
М. М, Добрий день. У вас е, немає літрового йогурту великого? Ну, добре, дякую. М, Добрий день. Галичина йогурт за сорок три. М. М, У вас є булка з маком велика така?
Маєте дрібні гроші, хлопці, шукайте. Що я вам двадцять гривень так шукаю.
Я люблю завжди, я майже кожен день, в принципі. Круасани їм, дуже їх люблю. А йогурт так. А йогурт так просто смакує до них. Тому взяв.
Не розкидайся грошима, це п'ять гривень.
Добре.
Скільки в тебе ще гривень є?
Добре. Ще двадцять п'ять. Вроді.
двадцять п'ять?
двадцять п'ять гривень ще є.
Ну давай, ти. Це головна страва, так?
Ще є. Так.
Ну давай тоді.
Ще йду воду, воду якусь куплю, зап'ю. О, все. двадцять. О. Одна гривня.
Ще гривня?
Так.
Ну купи ще на гривню якусь цукерку, щоб десертик був якийсь.
Кислинка. Я ще взяв чіпсів отак, заїсти ще до того. Люблю поїсти інколи. На гривню лишилось, ще кислинку собі куплю якраз після того. Може пригодиться. На одну, гр- на одну гривню щось? Нема нічого? Одну гривню? О, давайте. Угу, дуже дякую.
Що то в тебе там?
Кислинку.
Красавчик, все, повертаємося. Ну що ж, друзяки, хлопці купили собі обіди. Як бачите, десь вони точно схожі. <laughs> Бачите, кефір тут е, цей. А, ну що, давайте почнемо з е, першого. А, коротше, поясни, що ти вже купив, типа, і як ти будеш їсти по, по черзі, так.
Перше я буду відкривати кефір, тому що це як не кеф...
Покажи кефір.
ну от, кефір.
Ага.
Т- Тому що це, на мою думку, най- найкраще, що може бути. Потім я від... їм банан, е, потім я й- перекушую вже круасаном, е, чіпсами, вж- цим всім е, запиваю воду і, ко- і потім після того в кінці аж їм жвачку Дірол.
Ага. Це Ігора обід. А зараз дивимося, що купив Денис. <laughs> Денис, пояснюй.
М, Дуже мінімалістично ось.
Що ти будеш перше їсти?
Ну, так само кефір від <laughs> йогурт.
Але кефір, дивіться, друзі, за сорок три гривні кефір.
Йо, йогурт. Потім круасани, потім чіпси ще закусити. Ну і на кінець кислинку на одну гривню.
Десертик тебе, ну, не такий багатий.
Е, то от вийшов, з'їв і пішов назад до школи.
А от скажи, скажи, чому ти прям такий дуже дорогий кефір купив, за половину суми, по суті, заплатив?
Ну, я люблю дуже йогурти, так що дуже люблю.
Добре. Коротше, друзі, а тепер до вас звернення. Напишіть, друзі, в коментарі, чий обід найкращий. Ігора обід, бачите, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чи Ростислава обід, всього лише чотири, але йогурт дуже жорсткий і крутий, Галичина, реклама. <laughs> Друзі, якщо вам відео таке сподобається, якщо взагалі формат такий сподобався, пишіть плюсик, чи робити ще таку рубрику. А з вами був Маккоуді, це канал Маккоуді. І зірвалося щось.
Маккоуді, да да да, Маккоуді, па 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 па, Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.